Із тиждень тому, якщо вірити пошуковій системі Google, найбільш популярною темою щодо зацікавлень у мережі інтернету була така – закінчення війни шляхом переговорів. Зараз вже ця тема перестає бути популярною через брак відповідних новин, проте це не означає того, що нібито українці перестали нею цікавитися. А про те, що ми не байдужі до теми миру, помітно і за деякими запитальними коментарями на моєму нещодавньому контенті. Я не можу точно сказати, коли буде це перемир'я, позаяк воно, за моїми давніми розрахунками, мало б уже бути в листопаді, але листопад закінчується, а війна продовжується. Тобто в листопаді з'явилися лише розмови про укладення миру шляхом переговорів та відповідні тенденції, але реальних зрушень у цьому напрямку ще не помітно. Зате тепер я можу сказати, коли на цілій землі встановиться дуже надійний мир, який триватиме принаймні декілька десятиліть. І можу сказати, це не за власними розрахунками, але за словами Нострадамуса, записаними ним у його посланні до Генріха Другого. Відповідний текст із даним пророцтвом я публікував у багатьох своїх відео, де йшлося про великого реформатора, але якось на цей аспект не звертав належної уваги до останнього часу, навіть у своєму попередньому відео. Думаю, що й також інші не звертали на нього належної уваги, позаяк усі ми зосереджувалися переважно на тих ознаках, за якими цього великого реформатора можна було впізнати. Але тепер, коли у попередньому моєму відео була встановлена кореляція між цим пророцтвом Нострадамуса та пророцтвом Юрія Котермака Дрогобича про найбільш успішного володаря, чи як він його називає, князя Рутенії, тобто України, кореляція, яка дозволяє зрозуміти, що великий реформатор – це і є той успішний князь, про якого пише Котермак. Адже в обох випадках йдеться про його прихід до влади із п'ятдесятої паралелі, тож з'явився сенс бути уважним до опису Нострадамусом тих подій, які мають відбутися після приходу великого реформатора до влади. Нагадаю зміст пророцтва Нострадамуса про великого реформатора, наявний у його посланні до Генріха Другого, пророцтва, перша частина якого виповнилася із великою точністю. Ось ця перша частина. Цитую.
Потім виникне велика імперія Антихриста у колишніх володіннях Аттіли. У жовтні відбудуться величезні зрушення, такі, що здаватиметься, ніби природний рух землі втрачений, і земля занурилася у вир повного мороку. У цей час виникне новий Вавилон, ганебна донька, що виросте із мерзоти перших жертвоприношень. Проте йому не пощастить протриматися довше за сімдесят три роки і сім місяців. Як бачите, Нострадамус геніально описав утворення комуно-більшовицької імперії після жовтневого перевороту та передбачив період її існування практично із великою точністю. Але ця частина його пророцтва для Нострадамуса не самоціль, а лише пояснення того часу, коли з'явиться великий реформатор, який має з'явитися після розпаду ес ес ер. Адже далі Нострадамус пише так. Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час залишалося безплідним. Із п'ятдесятої широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення всій церкві. Тоді буде панувати мир, злагода і єднання між її дітьми, чиї володіння розділені різними ідеями та кордонами. І цей мир буде настільки міцним, що розпалювачі війни, які використовують релігійну ворожнечу, зав'язнуть в глибокій безодні. У добу Нострадамуса розпалювачів війни ще не було, усі війни тоді відбувалися спонтанно, але в наш час таких розпалювачів немало. Зокрема, й війну Ерефії проти України спровокували розпалювачі війни, які вирішили нагріти на цій війні свої руки в геополітичному розумінні цього виразу. Як бачимо, мир на всій землі прийде не раніше, аніж великий реформатор прийде до влади. І це дуже важливий аспект, на який слід звернути особливу увагу. Чому я так вважаю? А ось чому. Із різних пророцтв ми знаємо, що великий реформатор принесе оновлення всій церкві, позбавивши її від єресі модернізму та інших видів відступництва. Образно кажучи словами Нострадамуса із тисяча першого катрену, оздоровити зуміє цілий світ. Але Бог знає, що багато українців байдужі до цієї проблеми.
Із різних пророцтв ми також знаємо, що великий реформатор об'єднає українські деномінації східного обряду в одну помісну церкву, в український патріархат. Але багато українців також до цього байдужі. І Господь Бог, знаючи геть усе, знає про це. Ще з інших пророцтв ми знаємо, що великий реформатор, він же наступний президент України, провадитиме політику зміцнення нашої держави, перетворення її в соціальну державу для поліпшення добробуту народу і для панування справедливості в суспільстві. Але Бог знає, що не всі українці хочуть справедливості, і не всі хочуть, аби бідні жили так само заможно, як і вони. Отож не всі бажають, аби наша держава була могутньою та багатою. Чому? А тому, що деякі з нас більш підприємливі за інших і вміють заробити великі гроші за межами України, а потім повернутися та мати над іншими значну матеріальну перевагу. І Господь Бог знає, що усі ці категорії не будуть підтримувати великого реформатора, якщо тільки не зачепити їхній власний інтерес. Але Бог хоче, щоб великий реформатор прийшов до влади і виконав його волю. Саме тому Бог вчинив так, щоб міцний мир не був можливим до приходу до влади великого реформатора. І це не я вам так кажу, це так пророкує Нострадамус, у тому ж пророцтві, перша половина якого збулася із величезною точністю. Мир потрібен усім і кожному, і багатим, і бідним, розумним, і немудрим, бо війна може знищити кожного і знищити його добробут. Кожен із нас знаходиться під дамокловим мечем війни, і кожен із нас це розуміє, бо великого розуму для цього не потрібно. Україна потрапила у котлован війни, яка може тривати із різною інтенсивністю в різні її періоди, але вийти з цього котловану війни повністю Україна може лише через правління великого реформатора. Чому? Тому що, як стверджує Нострадамус, справжній міцний мир настане лише після його приходу до влади. І чим раніше він прийде до влади, тим раніше настане такий мир. Це не моя вигадка, панове громадяни. В інтернеті легко знайти послання до Генріха Другого авторства Нострадамуса в оригіналі французькою мовою, і кожен із вас, хто володіє цією мовою, має можливість його перечитати повністю.
А відтак переконатися, що перша частина цього пророцтва таки здійснилася, тому немає підстав сумніватися і в другій його частині. Ви ж розумієте, що якщо Бог накреслив якийсь план розвитку історії, то зруйнувати цей план не може ніхто. Навіть ті, які не люблять Бога і люблять зло, вони муситимуть діяти відповідно до цього плану, хоч їм і здаватиметься, що вони діють, винятково орієнтуючись лише на власні інтереси. А план Божий для всієї історії християнства будується за таким алгоритмом: час розкидати каміння і час збирати каміння. Час збирати каміння – це період панування світла, а час розкидати каміння – це період панування пітьми. І чим густішою була пітьма, тим яскравішою буде світло, яке засяє зі зміною періодів. Також зверніть увагу на слова Нострадамуса із цитованого уривку. Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час залишалося безплідним, і з п'ятдесятої широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення всій церкві. Чи ж не бачимо, що Україна, як жодна інша країна у світі, нагадує нам це дерево, яке тривалий час було безплідним? Та й зараз ще залишається безплідним. З року в рік справи нашої держави стають дедалі гіршими. Український народ вимирає, Україна втрачає території, корупція квітне, зрада панує вгорі, закони приймаються антинародні і простежується безліч інших бід. Хіба ж це не безплідне дерево? І саме з цього безплідного дерева паросток має відіграти винятково важливу роль не лише для України, але й для всього людства. Ви можете сказати, ми все зробимо самі. Але коли руки кажуть, ми все зробимо самі, бо ми руки, тоді вони зроблять не те, що корисно тілу, бо тіло Бог створив із головою, функції якої ніщо не може замінити. Ви можете сказати, людей незамінних немає. Так, це правда, немає незамінних людей у звичайному житті, але хто б замінив Наполеона, Тараса Шевченка, Шекспіра? І якби їх не було, історія була б трохи іншою, аніж на даний час. А тим часом місія кожного із них була далеко не такою важливою, як місія великого реформатора, якому присвячено стільки авторитетних пророцтв.